У нас відбувається втрачання чинності старої постанови Кабінету міністрів, яка раніше нам допомагала з бронюваннями. Це постанова, вам відома, 194, постанова Кабінету міністрів 194, якою ми багато часу користувались, вона втрачає чинність. На заміну цієї постанови виходить нова постанова Кабінету міністрів про бронювання, що була прийнята, да, від 27.01.2023 року. Так, і відповідно до неї ще одна постанова Кабінету міністрів, так само від 27 січня щодо критично важливих підприємств. Критично важливі підприємства. Зверніть увагу, що питання, пов'язані із перебронюванням або новим бронюванням працівників, стосуються всіх. Всіх, ті, хто раніше цим займався, ті, хто зацікавлені зараз це зробити. Але я вас дуже прошу бути уважним щодо терміну критично, критично важливі. Адже насправді відповідати критично важливим умовам непросто. Непросто. І треба виконувати достатньо величезні зобов'язання для того, аби мати статус критично важливого підприємства. Але все потрошку. І так, як ми з вами зрозуміли, ми почнемо з вами бронювання вже за деякий короткий час, після того, як постанова Кабінету міністрів буде оприлюднена і набере чинності, відповідно до цієї постанови бронювання працівників будуть здійснювати різні підприємства, які я зараз з вами замалюю. Для тих, хто знайомиться з темою бронювання вперше, пояснюю, що бронювання – це відстрочка. Відстрочка працівника на військову службу. І такий період відстрочки буде залежати від того, який ви по статусу підприємства. Отже, фактично відстрочка, да? Відстрочка або бронювання. Або бронювання. Да? Це <clears throat> процес, який визначається виключно за рішенням Міністерства економіки, як і раніше було, власне, да? І строк такого бронювання у нас, як і раніше, да, буде не перевищувати 6 місяців. І додано ще новий строк, це не буде перевищувати строку проведення мобілізації. Тобто строк, да, так, от так пишу, строк, що не перевищує Період мобілізації. Період мобілізації. Значить, це строки, якими можуть скористуватися органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування. Оцей строк, що не перевищує періоду мобілізації, так? По попередньому це у нас було 6 місяців, як пам'ятаєте. Так? Ну і що не перевищують строком строк 6 місяців, 6 місяців, да? Це підприємства, які якраз і відносяться до це підприємства, які здійснять бронювання своїх працівників і відносять свій статус до підприємства із статусом критичне, важливе. Також це підприємства, які мають мобілізаційні завдання. Мобілізаційні завдання. І це підприємства, які виконують які здійснюють товари, роботи, послуги на Збройні Сили України, на ЗСУ. Да, я отак от пишу. Товари, роботи, послуги. Роботи, послуги на ЗСУ. Кожен із цих підприємств, відповідно, має дотримуватись своїх умов. Критично, критично важливе підприємство. Що це за підприємство? Адже для цього підприємства, для такого підприємства, законодавець в своїй другій постанові, про яку ми сьогодні написали, прийнятій так само 27 січня, затвердив критерії. Ось я тримаю ці критерії, да, порядок та критерії визначення підприємств, установ та організацій, що є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Отже, давайте спочатку розпишемо процедуру для критично важливих підприємств, а потім я розкажу, які там діють критерії. І так, спочатку, що потрібно, аби для вашого підприємства постало питання бронювання і подальшого отримання рішення Мінекономіки. Спочатку підприємствам треба отримати рішення щодо критично важливого підприємства. Зверніть увагу, якщо ви не органи місцевого самоврядування, не державні органи влади, якщо ви підприємства, які не мають мобілізаційних завдань, якщо ви підприємства, які не витворюють товарів, робіт, послуг на Збройні Сили України та інші військові формування, ви звичайне підприємство, ви чекали бронювання, нового порядку бронювання, аби віднести себе до критичного. І для того, щоб завтра бігти за бронюванням працівників, спочатку треба побігати, аби отримати статус критичності. Отже, після того, як ви отримаєте рішення, значить, що нам потрібно, да? Перше, отримати рішення щодо відповідності Критеріям. Далі. Критеріям. Друге. Копію рішення, яка буде оформлена для нас, надсилається до Мінекономіки і до Генштабу. Копія до Мінекономіки та до Генштабу. Далі. Щороку нам потрібно буде з вами робити підтвердження статусу критично важливого. Щороку, не більше, не частіше одного разу на рік. Щороку ми робимо таке підтвердження. Для цього нам буде потрібно подавати заяву, да, тобто для підтвердження статусу. Щорічне підтвердження. Щорічне підтвердження. Так, підтвердження. Заява та перелік документів, що міститься там, описується у нас у пункті 5 тої постанови, яку ви побачите. Там буде надаватися такий перелік документів, ну, там копії звітності, от копія податкової декларації з відмітками про податкового органа, який отримав податкову декларацію з датами отримання, або квитанцію про прийняття податкової декларації, квитанцію контролюючого органу, на який покладено функції щодо результатів перевірки та прийняття пакета звітів поштовим повідомленням. Ну, тобто звітність, да? Звітність за останній календарний квартал. Так, копія звітності, отут от пишемо. Так. Ну і після такого чергового підтвердження Мінекономіки знову буде надсилатися і Генштабу копії документів. І ось так це буде здійснюватися швидко, але сам процес, аби ось в цю хвилю потрапити, яка вже дуже швидко рухається, ось саме в перший пункт, треба сюди потрапити. І безпосередньо далі все піде значно скоріше і легше. Так от, треба потрапити в пункт А, отримати рішення відповідності критеріїв. А для того, щоб отримати рішення відповідності критеріїв, да, підприємство має відповідати, ну, переважно в більшості випадків, трьом ознакам, які із семи, які описуються у списку. Отже, я зараз вам почну знайомити з вас з тими ознаками, які можуть вам відповідати. Якщо ви за переліком наберете три ознаки, значить у вас вже є усі підстави і обґрунтування далі планувати для себе бронювання. Але ж ви пам'ятаєте, спочатку треба буде отримати рішення відповідності критеріїв. Хочу звернути вашу увагу, що це потрібно буде робити всім. Навіть якщо ви там попередньо Раніше, от, наприклад, банки візьмемо, да? От для банків там або ну да, банки, вони ж замовлення не виповняють, там у них товарів, робіт, послуг на ЗСУ нема. Вони окремо раніше відносилися тільки як критичне підприємство за постановою Кабміну. Зараз їм придеться підтверджувати свій статус. Да? Наприклад, підприємства агропромислового комплексу тут все залежить від самого масштабу комплексу. Адже якщо ви маленьке фермерське господарство, умовно, да, яке не має мобілізаційних завдань і не виконує жодних, і не створює жодних товарів, робіт і послуг на ЗСУ, то отримати рішення про відповідність критерію, ну, з огляду на ті умови, які тут є, я не думаю, що маленький такий агропромисловець це зробить. А от, наприклад, великий комплекс, агропромисловий комплекс може вже спробувати. А якщо вони ще й мають мобілізаційні завдання, то вони вже автоматично можуть далі бронювати своїх працівників. Отже, зверніть увагу, як я і сказала, тобто підприємства, що мають собі бажання отримати статус, вони мають відповідати трьом із переліку. Перша умова – загальна сума податків, зборів, платежів, нарахованих, утриманих та сплачених до державних і місцевих бюджетів. Тобто, зверніть увагу, береться до зарахування усі, крім митних платежів, протягом звітного податкового року, звітного податкового року. Звітний податковий рік – це наш 22 рік, перевищує еквівалент 1,5 мільйона євро, визначений за середньозваженим офіційним курсом Нацбанку за той самий період, що підтверджується довідкою контролюючого органу, на якому на обліку перебуває підприємство. Да? Отже, довідку таку потрібно буде отримати. Розуміємо з вами, що в електронній формі такої довідки немає у податківців, тому тут собі треба буде опрацювати це питання, адже швидко в електронному кабінеті ця довідка не з'явиться. А порядок фактично формування документів, да, тобто вам же треба сформувати всі документи, зібрати їх і принести, то, як ви розумієте, для цього пункту треба буде паперовий документ. Друга умова. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, за звітний податковий рік, тобто за 22 рік, перевищує еквівалент 32 мільйони євро, визначене за середньозваженим офіційним курсом Нацбанку на той самий період, що підтверджується довідкою відповідно обслуговуючого банку. Як ви розумієте, в електронній формі такої довідки так само нема. І треба буде мати таку довідку для персонального оформлення в паперовій формі. Отже, сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів та позик, має перевищувати за рік, 22 рік має перевищувати 32 мільйони євро. Отже, якщо у нас є і такі критерії, чудово. Якщо ні, не розчаровуйтесь, ідемо далі. Наступний критерій. <clears throat> Підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави відповідно до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення. Тут Працює посилання на постанову Кабінету міністрів номер 83. Якщо підприємства, про яке я тільки но згадала, розуміються на цій постанові і знають, що це їх постанова, вам плюсик. Якщо ні, ви не стратегічне значення для економіки, проходимо, йдемо далі. Четверте, той пункт, який може бути вам цікавим. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Та ось тут фактично критерії будуть затверджені органами місцевого самоврядування, і поки вони з'являться, ну то на те треба ще буде певний час. Тому чекати нам цього пункту дуже довго, ми, скоріш за ним пролітаємо. Ідемо далі. Наступна умова. Тут дуже багато хто під неї підпадає. Відсутність заборгованості і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що підтверджується довідкою про відсутність заборгованості з платежів, контроль за сприянням яких покладено на контролюючі органи, або витягом із національної системи органів ДПС щодо статусу розрахунків платника з бюджетом та цивільними фондами, засвідченим керівником підприємства. Бачите, тут або довідкою про відсутність заборгованості, яка вам буде видана на підставі проведеної перевірки результатами 2022 року, або зробити витяг із інформаційної системи органів Державної податкової служби. Ну а тут вже питання, адже ще не завершився період звітування за 2022 рік. Так, ідемо далі. Ще одна умова – розмір середньої зарплати застрахованих осіб, да? Працівників на підприємстві за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої зарплати у регіоні за звітний період, що також підтверджується довідкою, вже виданою підприємством. Цю умову, я впевнена, більшість з вас виконає, як і попередню. Отже, попередньо ми можемо з вами розуміти, що принаймні три ми точно умови набрали. Є ще одна умова – просто бути підприємством із статусом резидента Дія Сіті. Але резидент Дія Сіті – це одна умова, а до неї ще треба набрати дві інших. А це розмір середньої зарплати, а це відсутність заборгованості, а це, можливо, іноземні входи, да, сплачені податки тощо. Отже, друзі, оце фактично ті критерії, які ми з вами отримали. Вибираємо три і більше і готуємося на отримання рішення.